Каже сьогодні апостол Павло, така бо воля Божа, святість ваша. А, і щодо святості, почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, бо три речі, про які тобі хочу сьогодні сказати. Перша дуже важлива річ, яка виходить з сьогоднішньої доброї новини, це те, що ти повинен бути справедливим як щодо Бога, так і щодо людей, які є біля тебе. Оскільки не вистачить тобі молитися і робити все для Бога, але не помічати людину, не дарувати їй справедливості і Божої любові. Друга річ, про яку мусиш пам'ятати, дбай про те, яким чи якою тебе бачить Бог. Не тільки шукай слави в людей, але думай про те, яким тебе бачить Бог, тому що від людей можеш мати вітання, перші місця, але всередині Бог може тебе бачити, що ти мертвий, як побілений гріб. Ну і третє, також дуже важливе, пам'ятай, що те, що ти вчиш, повинно відповідати твоєму життю. Тому що якщо ти будеш когось чогось навчати, але не будеш сам чи не сама цього проживати, ці слова абсолютно не будуть варті нічого. Тож будь справедливим щодо Бога і щодо людини. Старайся на дорозі до святості і думай і дбай про те, що думає про тебе Бог. І нехай твої слова завжди відповідають тому, що ти робиш і що ти живеш в своєму житті.